Так, я вже зварила свою капру. Я не пам'ятаю, казала вам чи не казала, але наш новий сир буде мати назву капра козячий. Так, щойно нафасувала заквасок і фермент. Це вчора вже пізно ввечері отримала ще одне замовлення, і сьогодні треба відправити. Зараз віднесу, поки що приберу їх в холодильник фермент, а закваски в морозилку. Сюди ще потрібно буде додати ложку сито і ваги ювелірні. Ось. Зараз віднесу і буду працювати далі. Все, віднесла, тепер можна прийнятися і за сир. Це в нас каністрато. Він вже покритий перший слой з двох боків, ну, але такий, бачите, з проблисками, як я кажу, з проплешинами. Дістала сьогодні вранці головку гауди, покажу вам, з розсолу. Ну що, цей нижчий був, і він вище був у ванночці з розсолом, і цей не деформувався. А так як гауда вона товстіша, прийшлося її занурювати у ванночку, і з одного боку трішки края ось оці, ну, у ванночку там, де впиралися, трішки такі, знаєте, коротше, деформувалися. Не підходить для головок з більшої кількості молока, тобто, якщо там 3 кілограми і більше, ванночка моя не підходить, треба ширшу за розміром. Так, ця єсть. Ну, не знаю, оце другий слой висохне. Подивлюся завтра, чи буду покривати третім. Я вже не пам'ятаю. Може, ви пам'ятаєте, я коли міму покривала, я 3 слої робила чи 2? Мабуть, що 3, да? Ой, коротше, завтра гляну, наскільки будуть просвічуватися ті просвіти. І або буду третій, ну, потім уже переверну завтра по-любому ту сторону покрию. Може, буду третій раз робити, може, не буду. Понесла в холодильник. Обіцяла вам гауду показати, виконую обіцянку. Ось принесла, дивіться, яка головочка. З цієї сторони вона ось так виглядає.
Ось про що я кажу. Я не знаю, вам видно, так? Ось і ось. Замість круга кола, да? Таке, як приплюснуті. З цієї сторони такого, ой, господи, немає. Бачите? Тут рівне коло. Тому що це був верх. А ось це був низ. І там, де я ж впиралася у стінки ванночки, там і приплюснулося. Треба для таких головок, та взагалі треба поміряти розмір, який по максимуму влізе туди тазик, і купити квадратний тазик, ну чи квадратний, чи прямокутний, ширший. Тоді, можливо, і 4 круглі головки можна буде відразу солити, а в цьому можна тільки 3. Тому в мене бувають з цим також проблеми, да, що я дві головки солю, а дві залишаю на другий раз. Ну, головка така, звісно, добротна, знаєте, 3 з лишнім кілограма. Звичайно, що вона ще втратить вагу, поки буде обсихати. Але вже як латексом покриємо, тоді зважимо. Так, знову вийшло сонце і знову засліпля. У нас повторюється вчорашня ситуація. То вийде сонце, то сховається. І я з цими шторочками туди-сюди, як дурень. Скажу я вам, важкувата головочка. Носити її не так вже й легко. Вони і ці важкуваті, так тут 2 з лишнім, а та 3 з лишнім. Все, це вже друге каністрато, друга головочка повністю обсохла. Тут є навіть такі вже прямо, ось бачите, місцинки, прямо тут такі білі-білі. Як покриватися почала вже отим таким нальотом сизим. Все, зараз її буду мазюкати. Ой, от що значить спешка і до чого вона доводить. Таке, скажу я вам, у мене вперше трапилося. Мені потрібно перевертати капру. І в мене стоїть будильник з таймером. Да? І я тут швиденько намагаюся все встигнути, щоб допоки з капрою повністю розібратися, і вже я могла прийнятися за паски. І що ви думаєте? Все галопки-галопки. Покриваю ось цю головочку латексом. Бачу на таймері, що вже ось-ось зараз працює.
Я вже начебто ж справилася. Хватаю пензлик, швиденько його помила, щоб не засихав. Дивлюсь, залишаються вже секунди. Я хватаю цю головку, різко повертаюся бігти в холодильник з нею. І в мене запаморочилося в голові. Коротше, я не знаю, яким макаром вона не пішла на пол, ця головка, а пішла на мене. Ну, щоб ви розуміли, у мене вона прилипла благополучно до моєї футболки латексом. Ось, і, відповідно, я її руками, тобто, да, я розуміла, що вона може впасти. Я її вже навпомацки отак ловила руками. Коротше кажучи, до футболки приліпила, руками обхватила, справилася. Тепер оце ось, бачите, виправляю напартачене. Бо латекс, до речі, латекс повністю не стерся. Ну, але такий собі зробився. Верх трогати не буду. Друга спроба. Вже таймер давно спрацював. Тепер друга спроба. Знову зараз помию пензлик і знову потрібно віднести головку. А в мене тут, я не знаю, як показати. Яка... Ой! Так. Щось в мене сьогодні... О! Ой, яка я тепер красива, бачите? Де воно тут? Отака. Отака, вся в зеленому латексі. Все як полагається. Ось така краса в мене вийшла. Результати моєї вчорашньої праці. На одну пасочку в мене не вистачило глазурі, ну але нічого. Якраз вона зараз піде на дегустацію. І ось отакі 10 класнючих, красивучих пасочок у мене вийшли. Відео відзняла, <laughs> поміж відео бігаю ще на консультації до Вови. Він там вирішив сьогодні революцію зробити. Потім вийду, покажу вам на дворі, що він робить. Ну, а я зараз далі буду знімати концовку на відеорецепт про паски. І монтувати ще багато чого треба.
Полюбуйтесь. В своєму ж дворі обгавканий собака. Оце ота собака. Чуперадло оце. Звуть його Толька. Толік. Це собака оцього сусіда, який грозився мені, що не дай Бог твоя козюлька прийде і з'їсть хоч листочок від моєї живої ізгороді. А те, що його собака вештається в мене і обсикає тут мої клумби, то нічого, то можна. Нормально це? Ну, у нас все як завжди. Поки я займалася монтуванням відео, на дворі потемніло. І те, що робив там сьогодні Вова, я вам не зможу сьогодні показати. Але покажу обов'язково завтра. А в мене вже дегустація проведена повністю. Приходив Вова, скуштував. Приходили мої сусідушки, обидві, Танюшка і Світуня. Пробу зняли, всі одобрили. Кажу Світіку, кажу, хочеш, кажу, відріжу від тієї паски, що дешевша і швидше готується. А вона каже, ні, не хочу, я буду такі пекти. Отак от. А, красуньки які. Все, коротше кажучи, Вова там щось знову пиляє, я не знаю, правда, що. А я буду збиратися на дойку, бо на годиннику вже без 20 на 8. Бажаю всім вам тихого вечора, мирної ночі. Ну і, як завжди, до завтра. Бувайте, па-па.